Чужих дітей не буває. Обласні чиновники розмірковують над тим, як ліквідувати соціальне сирітство в області. Такою є одна з ініціатив президента України Віктора Януковича. Передбачається, що в Україні до дві тисячі п'ятнадцятого року не повинно бути жодної дитини-сироти. Вирішувати цю проблему на Прикарпатті мають намір шляхом усиновлення, створення будинків сімейного типу та прийомних родин.
На сьогоднішній час завершується будівництво приміщення для шести прийомних сімей, які будуть реалізовані в дитячій будинку сімейного типу. Це місто Галич і Міністерство соціальної політики включили Івано-Франківську область і даний об'єкт у державний бюджет для виділення трьох мільйонів. В Городенківському районі здійснюється передобладнання дитячого садка частини під дитячий будинок сімейного типу. І так само по створенню дитячих будинків сімейного типу йде оформлення документів, йде робота в Снятинському, Надвірнянському районах і місті Яремчі.
Чужа ласка сироті Великдень. Цього року в області створили вісім прийомних сімей, де виховується чотирнадцять дітей. Ще понад півтори сотні взяті під опіку, а п'ятнадцять дітей отримали справжню родину. Попри це, на Прикарпатті понад півтори тисячі дітей-сиріт. Обласна влада переконана, про їхню подальшу долю, коли вони покинуть стіни інтернатів та дитбудинків, необхідно дбати вже сьогодні, аби з часом сироти не залишилися наодинці з побутовими проблемами та самотністю. Відтак в області мають намір розробити відповідну програму.
Це не просто дитина вийшла, школу закінчила і йде на вулицю, і, і все, і пропало наші всі, вся наша праця пропала. Щоб цій дитині дати освіту і проконтролювати аж до створення її власної сім'ї.
За сиротою сам Бог з калитою. Активізувати свою роботу повинні і соціальні працівники, особливо ті, хто працює з неблагополучними родинами. Саме вони мають навчити батьків не втрачати право на виховання своїх дітей і не нехтувати батьківством. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.